Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами ознайомимося з новою темою, яка називається тризвук і все, що стосується тризвука. Тризвук, обернення тризвука та інтервальна будова тризвука. Отже, що таке тризвук? Сама назва говорить про себе. Три звука. Тобто тризвук – це три звука, розміщених через один звук. Гляньте, до, мі, соль. Між до і мі ще є ре, тобто ми ре пропускаємо. Між мі і соль ще є фа, ми її пропускаємо. Отже, три звука, звучить три звука, розміщених через один. Або, наприклад, соль від соль три звук. Соль, сі, ре. Три звука, розміщених через один, це є тризвук. Ну, якщо інтервал – це два звука, так, то тризвук – це три звука. Тризвук складається з двох інтервалів, а саме з двох терцій. Давайте згадаємо, що таке терція. Терція – це інтервал, який охоплює три ступені. Глянемо на перший приклад нотний. Фа, ля. Між фа і ля є ще один звук соль. Тобто фа, соль, ля. Три ступені охоплює інтервал. Фа, ля – це терція. Давайте глянемо від ля до до. Між ля і до є ще нотка сі. Отже, ля, сі, до – це буде також три ступені. Тобто тризвук складається з двох терцій. Давайте розглянемо на прикладі тризвуку до мажор сам процес обертання тризвука. Адже тризвуки, як і інтервали, обертаються. І це обернення тризвуків відбувається точно таким самим шляхом, як і обернення інтервалів. Шляхом перенесення нижнього звука на октаву вверх. І так, тонічний тризвук в до мажорі відбувається в нас обернення, дивіться, до, мі, соль, перший, третій, п'ятий ступінь. Перший ступінь ми переносимо на октаву вверх. Ось, ось цю Я вибачаюсь. Угу. Ми ось цю нотку до переносимо на октаву вгору. І в нас утворюється мі, соль, до. Новий такий акорд, який називається секст-акорд. Чому секст-акорд? Тому що крайні звуки цього акорду утворюють сексту. Давайте порахуємо. Мі, фа, соль, ля, сі, до. Шість ступенів. Тому секста утворюється між крайніми звуками. Тобто, якщо тризвук, тризвук у нас позначається п'ять три, дивіться, між крайніми звуками три звука, у нас квінта до, соль. До, ре, мі, фа, соль. п'ять ступенів охоплює. Тому у нас п'ять, а три чому три? Тому що е, середній звук оцей, да, це в нас виходить терція. І саме по цій терції, ви пізніше зрозумієте, ми будемо визначати мажорний це тризвук чи мінорний тризвук. Тобто крайні звуки тризвука утворюють у нас квінту, а середній звук у нас це терцієвий тон, терція від першого ступеня, від нотки до до нотки мі у нас інтервал терція. Тому тонічний, бо будується на тоніці, п'ять три, бо квінта і терція. Секст-акорд у нас це обернення тризвука. До ми перенесли на октаву вверх, і в нас утворилася внизу терція, гляньте, мі, соль, да? Це ось ця терція залишилася. А між соль і до у нас уже утворилася кварта. Бачите, кварта вгорі. Отже, секст-акорд – це перше обернення тризвука, позначається циферкою шість. Якщо це тонічний тризвук ми обертаємо, то відповідно і Т шість, тонічний секст-акорд, у нас буде позначення секст-акорду. Далі, якщо ми нижній звук секст-акорду, в даному випадку це нотка мі, перенесемо нагору в октаву вверх, в нас утворюється, дивіться, знову ж таки, два звука соль, до залишаються в нас, бачите? А мі переноситься на октаву вверх і утворюється кварт-секст-акорд. Чому кварт-секст-акорд? Тому що нижній інтервал у нас кварта, а секста рахуємо соль, ля, сі, до, ре, мі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову ж таки, крайні звуки утворюють у нас сексту. І виходить кварт, секст, акорд. Чому буквочка Т? Тому що ми розглядаємо тонічний тризвук до мажора.
Давайте розглянемо інтервальний склад мажорного тризвука. Те, що він складається з двох терцій, це ми вже зрозуміли. Але давайте глянемо на клавіатуру. Між до і мі у нас терція получається велика. Чому? Тому що до ре – це тон, ре мі – це також тон. Від до до мі у нас велика терція. А від мі до соль у нас получається лише півтора тона. Гляньте. Мі, фа у нас півтона, фа, соль у нас цілий тон. В сумі дає півтора тона. Отже, тризвук мажорний у нас має таку будову. Велика терція плюс мала терція. Велика терція плюс мала терція. І от у нас велика терція, а ось мала. Разом получається мажорний тризвук. Давайте глянемо, як же ж кожна оця нотка у нас називається. Дивіться, е, будь-який тризвук має кожен свій тон. Нижній тон називається примою, це основний тон. Середній звук – це терція або терцієвий тон тризвука. Верхній тон, верхній звук – це квінта від нижнього, да? Тому це квінтовий тон тризвука. Отже, нижній звук – це основний тон або просто прима. Середній звук – це терцієвий тон тризвука або просто терція. Верхній звук тризвука – це квінтовий тон тризвука або просто квінта. Ви маєте ось це чітко зрозуміти, тому що в даному випадку ми розглядаємо тонічний тризвук, який будується на першому ступені, на першій сходинці. І так нам дуже легко зрозуміти. Але коли ми почнемо будувати з вами тризвуки від інших звуків в якійсь тональності, ви маєте чітко володіти цією інформацією. Прима, терція, квінта. Думаю, це зрозуміло. Давайте розглянемо інтервальний склад мінорного тризвука. Дивіться, якщо у нас мажор – це е, звучить велика терція плюс мала терція, то мінорний тризвук у нас виходить навпаки за рахунок того, що в мінорі терцієвий оцей тон, він понижений на півтончика, і виходить в нас між ноткою до і мі Утворюється ось до мі бемоль, бачите? Утворюється мала терція, тобто всього-навсього лише півтора тона. І, відповідно, із-за того, що ми ось цю нотку мі посунули на півтона нижче, в нас нижня терція зробилась малою, а верхня терція у нас получилась великою. Тому що мі бемоль фа – це у нас буде тон, і фа соль – це також тон. Тобто, навпаки, від мажорного тризвука у нас виходить мінорний мала терція плюс велика, мала терція плюс велика, півтора тона мала терція плюс два тона велика терція. І так звучить мінорний тризвук. Ще раз на слух. По ось цьому тону терцієвому ми визначаємо, чи мажорний тризвук звучить, чи мінорний. Адже, ще раз повторюся, в мажорі нотка мі у нас чистенька, і ось так світло звучить, а в мінорі вона на півтона нижча, і за що цього ми чуємо, що звучить уже інший лад, мінорний лад, і, відповідно, міняється будова, інтервальний склад самого тризвука. Давайте зрівняємо на одному слайді, щоб вам це було зрозуміло. І знайдемо все-таки різницю між ними. Інтервальний склад мажорного тризвука – велика терція плюс мала терція, а інтервальний склад мінорного тризвука навпаки мала терція плюс велика терція. Ви маєте ось це чітко зрозуміти. Дивіться, терцієвий тон в до мажорі у нас велика терція, а в мінорі мала, бо мі бемоль. І так у будь-якій одноіменній тональності. Ну що ж, давайте ми зараз з вами побудуємо тризвуки від усіх білих клавіш, да, від всіх семи нот, і визначимо інтервальний склад кожного тризвука. Гляньте сюди. Ну, спочатку до мажор, до мі соль. До мі соль ми вже з вами щойно розглянули велика терція плюс мала терція, бо від до до мі у нас виходить два тона. Відповідно, від мі до соль у нас вже йде е, півтора тона і утворюється мала терція. Отже, від нотки до у нас великий мажорний тризвук. Давайте побудуємо від нотки ре. Тобто тризвук – це три звука через один, ми будуємо ре, фа, ля. Ре, фа, ля.
Звучить уже не як мажорний, да, а мінорний утворюється. Давайте дивимося на клавіатуру. Ре, мі – це в нас цілий тон, мі, фа – півтона. Отже, від ре до фа, тобто від прими до терції, від прими основного тона до терцієвого тона, у нас лише мала терція. Відповідно, від терцієвого до квінтового тона даного тризвука у нас утворюється велика терція, да? Два тона. Отже, від нотки ре у нас тризвук мінорний, малий, мінорний. Будуємо від нотки мі. Мі, соль, сі. Через один. Мі, соль, сі. Від мі до соль ми бачимо, що в нас теж мала терція. Відповідно, ми визначаємо, що від нотки мі у нас будується малий також мінорний тризвук. Будуємо від нотки фа. Фа, ля, до. На клавіатуру фа, ля, до. Від нотки фа до нотки ля у нас велика терція, бо цілих два тона. І від ля до мі у нас мала терція. Отже, це великий мажорний тризвук. Від нотки соль. Соль, сі, ре. Соль, сі, ре. Від соль до сі у нас знову велика терція. Отже, це тризвук, великий мажорний тризвук. Від нотки ля будуємо. Ля до мі. На клавіатуру. Ля до мі. Знову мала терція. Дивіться, від ля до сі у нас тон, а від сі до до у нас лише півтона. Отже, півтора тона – це мала терція. Ми по нижній терції ще раз визначаємо, який це тризвук, мажорний чи мінорний. Мала терція внизу – це означає мінорний тризвук. Від нотки ля у нас мінорний малий тризвук. Від нотки сі будуємо. Сі, ре, фа. Ой, щось цікаве звучить. Сі. А давайте звернемо увагу. Від сі до ре у нас півтора тона. Дивіться, півтона і тон. Це мала терція. А від ре до фа у нас виходить та ж сама картина в дзеркальному відображенні. Ре, мі, тон, а мі, фа півтона. Тобто мала терція плюс мала терція.
Ні в мажорному, ні в мінорному тризвуку такого ми не зустрічали. Отже, в нас виходить якийсь новий тризвук. Так, діти, цей тризвук називається зменшений, тому що ну куди уже менше від мінорного малого? Тільки зменшений, ще більше стиснутіший, ще більше зжатіший. Отже, мала терція плюс мала терція утворює нам мін-, зменшений тризвук. І якщо ми глянемо на всю клавіатуру від нотки до до нотки до, ми з вами побудували від кожної нотки тризвуки, то ми маємо запам'ятати, що від нотки сі на білих чистих клавішах у нас утворюється зменшений тризвук сі, ре, фа. Ось, запам'ятайте. Ну і до, мі, соль – це той самий тризвук, що ми будували з самого початку, лише на октаву вище. До, мі, соль. Від нотки до у нас великий мажорний тризвук. Якщо ми рухаємося, ще раз наголошую, по білих лише клавішах. Отже, сьогодні ми з вами познайомилися з трьома видами тризвуків. Мажорний тризвук – це велика терція плюс мала терція. На нього ще кажуть великий тризвук. І позначається, гляньте сюди, він В п'ять три. Якщо ми будуємо просто від звука. Просто від звука. Не в тональності в якійсь, ми не прив'язані ні до чого. Ми не можемо назвати цей тризвук тонічний, тому що ми просто будуємо від якогось звука. До, мі, соль – це великий мажорний, тобто тризвук. Якщо ми побудуємо звук від ре, ми щойно його розглядали, в нас виходить мінорний тризвук. Тобто малий тризвук – це мінорний тризвук, інтервальний склад якого мала терція плюс велика терція. Ось. І ми сьогодні з вами ознайомилися з зменшеним тризвуком, який складається з двох малих терцій. Якщо на білих клавішах ми запам'ятали, що це від нотки сі, у нас утворюється зменшений тризвук. Тож, домашнім завданням вашим буде записати в нотні зошитки обов'язково ось це все, що ми з вами будували щойно на уроці. Ну і, звісно, записати в зошитки для правил усі нові визначення, тобто правила, які ви сьогодні ознайомилися. Тобто, що ми сьогодні вивчили? Що таке тризвук? Правильно? Який тризвук є мажорний?
Який тризвук є мінорний, який тризвук є зменшений. Тобто інтервальна їхня будова, оце все, що ми щойно з вами дивилися. Ось, да? Ви маєте це записати і запам'ятати. Е, далі ми з вами, що ми сьогодні з вами ще дивились, проглянете відео і ще раз подивитесь. Ага, ми з вами е, маємо запам'ятати чітко е, нижній який звук, як він називається, що це основний тон, терцієвий тон, да, і квінтовий тон. Оце ви маєте так, так в будь-якому тризвуку, в будь-якому нижній звук – це прима, основний тон. Терція – терцієвий тон, квінта – квінтовий тон. В будь-якому тризвуку це є так. Ви маєте чітко це все зрозуміти. Чому? Тому що далі у нас підуть септакорди, це вже буде чотири звука. І там додається в нас ще один тон. Ви маєте е, добре володіти цією інформацією. Один звук – це один звук. Інтервал – це вже два звука. Тризвук – це вже три звука. Ну і далі підуть септакорди, де буде чотири звука. Отже, не пропускаємо жодної теми. Вона як кирпичик за кирпичиком у будиночку. Це все будується один на одному. Кожна тема дуже важлива, не можна її пропустити, тому що просто потім ви не зрозумієте наступної теми і вам буде нецікаво. Отже, все вивчаємо, записуємо в зошитки, запишете, тобто запам'ятаєте і буде легше вивчити. Хто не записує в зошитки, хоча б зробіть скріншоти з цього відео, там, де є ці правила. Перегляньте це відео як мінімум два рази, бо буде скоро контрольна робота. Я вам дякую за увагу. Чекаю ваших фото, запису оцього домашнього завдання.